Йоу, друзі, всім привіт, з вами РБТ. І сьогодні я знімаю другу частину Dungeons. Так, це друга частина Minecraft Dungeons. Ну, і я надіюсь, вам сподобається це відео. Тому починаю. На моєму каналі це вже другий раз знімаю Dungeons. Погнали. Загрузочка. Минулого разу, як ви пам'ятаєте, ми пройшли цей кріперову долину. Так, по-перше, нам треба зайти в настройки. Так, чекайте. А, ні, це не тут, це не тут, це не тут. І виключити оцей голосовий, пам'ятаєте оцю фігню? Чи це тут все-таки? Я не пам'ятаю. Чекайте. Дайте то, що нам говорить під руку. Це воно? Ні, не. Все. Та й тепер воно не буде мені говорити під руку. 100 років. Ну, поїхали. Минулого разу, як я вже й казав, ми пройшли кріперову долину. Ту саму, де кріпери ходять. <laughs> Пам'ятаєте оту гігантську хату у формі голови кріпера? Окей, нам треба підійти до цієї мапи і піти далі. От тут ми були, це ми пройшли. І тепер ми йдемо от сюди. Як я понял. Старт місія. Поїхали. Поїхали на нашу місію. Страшно. Це якась хата скелетів. Мені це не дуже подобається. Ну от, тут скелети принаймні. І що тут є паутина? Коротше, щось. А, во, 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 во. Чекайте, як це переводиться. Я забув. Ей, де я? Ось все, як я поняв, нам туди, да? Чи ні? Ну, ми зайшли в якусь фігню. Якій нам треба щось. О, ё-моё! Нащо так зразу?
На ти з лука. Бляха, муха, на. Не, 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 скелет. Ай, больно. Так. А, допоможи. Давай, давай, давай. От кріпер це погано, кріпер це дуже погано. Здохни, здохни. Я не думав, що все так почнеться. Звали! Звали від мене. А! Тікаймо! Ні! Поможіть! Допоможіть! Допоможіть! Кріпер женеться! На тобі що? Ідіот. Ой. Ой. На тобі все. А, допоможіть! Ні! Не надо, не надо. Я не думав, що. О, стріли. Я не думав, що з самого початку така. Чекайте, ми вже тут були ніби в минулій частині, хіба ні? Ми вже тут в минулій частині. А, нам не сюди треба було. Йой, ми вже були тут в минулій частині. Нам треба йти от сюди, далі. А, ні. Чи ні? А, во, у нас тут є. А, нам треба от нам треба от оце, коротше, пройти, щоб ворота відкрилися. Блін, це погано. Ну да. Окей, нам треба всіх цих монстрів повбивати. Мені показує, куди мені треба йти, оцим прапорцями. Ось, мені туди показує. А! Я б на таке не підписувався! Що це було? Так, куди мені далі? А, туди. Ой. Я не хотів. Ой, бляха, муха. Допоможіть. Ні, ні! ХП мало, хп мало. Тікаємо! Так, чекаємо, поки він вийде, і вбиваємо його. Все, здохни, будь ласка. Просто. Це капець. Страшно, ні! Ні, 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 ні. А. Так я би так сильно стріли не тратив, тільки на скелетів і кріперів треба. А зомбиків так, в рукопашку. Ти підходиш і на в жопу. Тут яблуко, яке мені не сильно правда. Ой. Ой, допоможіть. Так, окей, добре. Ні. Це що так? Це титан який. Зомбі здохне. А! Короче, нам треба пройти оцю от фігню. І потім там. Поняв, там буде ще куча Бляха. А, він зірвався, але мене не зачепило. Фу. А, ні! Отут мене зачіпить. Їм зільку. Повезло, що в мене ця зілька відновлюється, я би не вижив.
Блін. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Уф, це якесь зілля круте. А, це зілля сили. Я тепер жорстко дамажу. Блін. О, сундук. Сундук відкрився. А, лук, але в мене він є, дуже дякую. Не поняв, не знаю. Ой-ой, павук. Ти не офігів? А, поняв. Ти не офігів мене вбивати. Слухай. Так, чекай, куди мені далі? А, ось сюди мені показує. Ні, я не сюди, мені туди треба. Ой, ну, чекайте, куди мені? А, вот. Вот. Знайшов, коротше. Мені сюди. А, ні, похилитися. О! Це що таке? Страшно. Так я забув, мені сюди. Чи не сюди? Давайте попробуємо туди піти, не знаю. А, ну я однаково тут вийшов, там. Там. Рычаг. Це погано. Що тут появилося? Я вас повбиваю. Ні! Оце як я поняв є. Це що мені треба зробити, щоб ворота відкрилися. Хватить тут спавнитися. Треба щось зробити. А, боляче! Та здохніть! Ні! Ні! Поняв? А, фух. Я відродився. Поняв. А! От треба спішити жорстко. Бля. Я влип. Я жорстко влип. Тікаємо. Першимось. Так, де я вивчив методику скелети дурацькі. Так що в мене тут лежить ста... Я не хотів мапу відкривати. Так, блін. А! Помріть! Помріть, помріть, помріть. Ні, а. Не дозволю мене вбити. І скелету також. Відкрилося. Тут щось відкрилося. Ні!
Можеш штуку так розбити? Ну це капець якийсь просто. На 331 смарагд. А мені нема що все. Ой. А, мені туди. Чи ні? Чекайте, куди мені? А, мені треба наверх було йти. Там смарагди були. Ну нічого. Мені треба було там наверх піти. Вот, отут от мені треба наверх піти. Окей, ну я пройшов, по ідеї, цю штуку. І це дуже добре так. Я з'їв. О, тут скриня появилася. Блін. Треба сюди підійду. Чи ні? Не знаю, куди мені йти? А, тут суваються оці фігні. Окей, да. А, эй, сюда, да. Потім сюда. І потім туди. А, і сюди треба йти, да? Чи як? Так, вот, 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 вот. Я прийшов кудись. Якась штучка. Ой. Погано. Погано. Не туди. Ну, чи не можу пройти? А! Чекай, поможи! Я загубився в блоках. О, все. Опа. Опа. Тихо! Йоу! То я тільки що жорстко засейвився, конечно. Ого. А, тут знову провалюється! Поможіть! Тут якісь суперглечики. Тут співає якась баба. А, з них теж падають смарагди. Я перше всі смарагди залутаю. Потім вже прочитаю цю мега-книжку. О, фу-фу-фу. Ні, ні, армор я не буду брати, у мене є краще. Не понял. По ідеї, мені кудись треба зараз іти, от мені показує. А, блін, тут зараз буду провалюватись! Ні! Допоможіть! Та чо? Звідки ви такі взялися? Динаміт, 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 динаміт.
Допоможіть. Допоможіть! Тут відвали від мене! Що мені робити? Що мені робити? Ух, капець. Чекаємо. Будь ласка, швидше. Що так довго ти відновлюєшся? У мене ще є два, якщо шанси померти. Будь ласка, швидше. Фух. Все, пацани, вам хана. Я вриваюся. А! А! Дирки! А, блін! Пацани. Э! Э! Яблуко, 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 яблуко. Дай мені яблуко. Та куди ти до мене лізеш? Свин. Дай мені покормитися. Здухаю. А, в мене зараз зілька буде. Так. Все, можна йти далі. Ой! От блін. О, тут відкрився цей прохід. Чортовий. Ні. Ну ладно, скринька також. Ну, мені крім смарагдів більше нічого не цікаво. Куда дальше? Туда. Тікаємо швидко. Просто валимо. Куда? Куда? Та юй, то туди, то туди. Зараз показує туди. Просто тут бігаю і вбиваю цих дебілів. Все? А куда далі? Вот, я сюда прийшов, ну куда дальше? Далі туда. Так. А що сюди? А, во. Так треба йти мені. Та ж! Що, издеваетесь чи що? Просто заруба стрільна. Просто перестрілки проходять жорсткі. Шедоу. Пішли. Як мене ніхто не бачить. Бляха. Ненадовго. Швидко тікаємо. Просто валимо максимально. Бляха. Ще одне якесь зілля круте. О, от блін. Я розсекретився. Куда мені? Туди? Я його вбив. Сюди. Ні! Ні!
Помираю! Допоможіть! Я просто зараз буду стояти і відстрілюватись. Просто зараз буду стояти і відстрілюватись, поки в мене зілля не буде. Просто це що за капець. Все, пішли, пішли. Пішли. Я дійшов. Так, що далі? Далі нам сюди. Далі нам не сюди. Я в нього чотири стріли всадив. Йому не помогло. Шедоу. Все, поїхав. От бля. Свиня, я не хотів, чесно кажучи. Кайло. У мене ще такого не було, беремо. Блін. Далі сюди, да? Я просто тікаю, я просто тікаю. Мені туди чи не туди? Я не розумію. Ні, не туди, походу. О, я можу їх повистрілювати звідси. Ні, не можу. А зомбі? А зомбі можу. Ой. Де ти активація, коротше, пофіг. Ти не офігів у мене своєю паутиною кидатись? Блін. Коротше, любі підписники. Ні, все, заходимо. Тікаємо! Тікаємо. Що далі? Куди мені? Вот, мені тепер треба проходити через ліс. Повний всякої фігні. Блін, це цікаво. У мене стріл лишається доволі. Опана. Ой, я ще випив. Опа. Блін, а мені тепер не можна користуватися луком. Тому що тепер, типу, у мене замість лука динаміт. Получається, коли я пробую вистрілити з лука, я вистрілю динамітом, а не стрілою.
Просто вбиваю цього кріпера. Ні! Капець, моя палка це просто люта імба. Чого вас тут так багато? Кріпери срані. Я ще досі з динаміту вимикаю. Ой-ой. Умри. Так, чекай, куди мені? Ой, що я зробив? Я думав, його взірве динаміт. А! Фух, так. А зараз я хочу дуже попросити вас всіх поставити лайк і підписатися на мій канал. Чесно, я дуже стараюся, щоб для вас відео випускати. Я дуже хочу, щоб ви підписувалися. Будь ласка, допоможіть мені. І просто нажміть кнопку підписатися. Якщо ви це зробили, тоді дуже вам дякую. Продовжуємо. Окей, все, давай йдемо. Смарагдик. Ой-ой. Ні. Ну ні! Ну ні! Я не хотів це відкривати. Дупи ви. Та хватить їх кілити, заклинатель дурацький. Все, мене нема. Що, що? Що це підтискайте? Валимо. Просто зараз треба повернутися до нашого села, до нашого кемпінгу. Куди це так пройшов? Victory! Раз. Я пройшов місію, прикиньте. Імбо. Ну, це було прикольно. Що я получив? У, я получив капці. Дуже жорсткі.
Окей. Що я з цими капцями можу зробити? Куди мені їх можна поставити? Не знаю. Не знаю. А ну, що у нас на карті? Все, я пройшов. О, тут є якась вежа, але не сильно хочу на неї. О, сюди мені заборонено, я так понял, що йти, да? Да, я не можу ще сюди йти, і сюди не можу. Коротше, дивимось, де у нас є місія. У нас є місія на кораблі, у нас є місія в якійсь десь тут, і у нас є місія от в цих от Редстоун горах. А отут у нас, до речі, нема місії. Тут у нас її не буде. <gasps> Ще у нас є місія. Ю-моє, це що таке? Ще у нас є місія десь тут. Ну, сюди я, чесно, не дуже хочу йти. Ну, напевно, наступні місії ми вже будемо проходити у наступних частинах. Сьогодні ми пройшли Крепі <laughs> Крупт, коротше. Ну, щось таке. Сьогодні ми пройшли цю місію. Ну і побачимося в наступних частинах. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока.